Всім привітики! Продовжую розповідь про мою відпустку, яка вилилась у подорож під кодовою назвою «Велика прогулянка». Ми вирушили з Вроцлава до німців, ночівля вже була запланована в Гіттерсдорфі, а от на обід ми вирішили заскочити в Дрезден. Мій острах, що ми ніде не запаркуємося, був марний. В центрі багато парківок і більш тим, коли ми намагалися порозумітися з паркоматом, виїжджаючи з паркінгу, німець подарував нам талончик на парковку аж до завтра. Ресторан «Августінер», де пригощають пивом за рецептом монахів-августинців, які варили його майже п'ятсот років в монастирі, ми пройшли повз. А от в центрі барокова церква Фрауенкірхе, яка була зруйнована під час Другої світової війни та відновлена у дві тисячі п'ятому році, нас привабила, і прямо біля церкви, напроти входу, розташований ресторан Дрезден дев'ятнадцять два нуль. От туди ми і завітали. Цікавинка цього ресторану – найстаріший збережений та відреставрований дрезденський вагон трамвайний тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на ім'я Гелен. В ресторані декілька залів, він доволі великий, позиціонує себе як і музей, і ресторан. Наприклад, ось саме в цьому залі проводяться майстер-класи по приготуванню чогось. Тут є меню дня. Ми, от, наприклад, були в четвер, і тут подають основне блюдо – це свиняча рулька. Відвідувачі ресторану різні, від таких туристів, як ми, до великих компаній, які зайшли пообідати, випити пиво. Я думаю, ввечері тут є і жива музика грає. А от саме в цей час мені дуже сподобалось спостерігати за декількома парами похилого віку. Похилий вік в Європі – це вже за сімдесят п'ять, які просто зустрілися пообідати і поспілкуватися. Це коридор оздоблений е, трамвайними транспортними табличками зупинівок. Ідея класна, при тому, що вони всі з різних країн е, і з різних е, місць. Ну і, звісно, за своєю звичкою показую вам туалет, тому що туалет теж був оздоблений цікаво. Дивіться самі на цю німецьку сантехніку. Девіз ресторану: готуємо як у бабусі, а виглядаємо по-новому. Я вибрала саксонську класику – оселедець з картоплею по-селянськи. Мала вибрала бургер і картоплю фрі, о боже, в ресторані. Але в кінці подорожі ми навчили дитину вибирати пристойну їжу. А, власне, ми попали сюди під час саме Октоберфесту, тому не спробувати місцевого пива було ніяк не можна. От. Наталя вибрала шніцель по-віденськи.
І ви бачите великі порції, а на десерт я собі замовила яблучний штрудель. І це м-м, традиційний рецепт від бабусі Хелен, загорнутий у ляну тканину і щедро наповнений тонкими шматочками зібраних яблук і фруктів, змащений вершковим маслом і запечений у духовці, злегка підправлений смачним ванільним соусом. А після такого обіду виступ військового оркестру був дуже доречним. Надовго ми тут не затрималися. Одразу ж на центральній цій площі ми заскочили в сувенірну лавку, де я собі накупила любов-любов, це дрезденські штолени і цукерки. А малій ми накупили качечок, тому що це вона збирає оці гумові качки. От. І, а ще я накупила собі дерев'яних іграшок. Я про це все, що ми накупили, потім розповім. І ми задоволені вирушили на парківку. От. Питання до залу. Навіщо в музеї зробили отакі сходи? У мене була ідея, але щось підтримки вона не знайшла. Дуже хотілося на парковці комусь передарити наш талончик аж до завтра, але нічого з тим не вийшло. В Гіттерсдорф, де розташований наш пансіон, ми приїхали вже дуже пізно, вже після двадцять другої.
Просто старенька бабуся на ходунках сказала, що наша кімната на нас очікує, і спитала, де четвертий. Всі здивувалися, тому що я бронювала на чотирьох, щоб у кожного було своє ліжечко і мали якийсь відпочинок. От. А ранок, ви бачите, був чудовий туман, чисте повітря, тиша і все-таки німецьке, німецьке. І мені завжди було цікаво, як там у них всередині, тому що я в рейсах дуже часто проїжджаю такі от маленькі містечка, селом я б його не назвала. І отак от виглядає пансіон. Ви бачите, от бачите, у кожного було своє ліжечко, тому ми мали змогу відпочити. А під вікном вже роздавалися крики «Рапунцель, Рапунцель», пішли дивитися, що тут є цікавого. Це Наташа, вона вже встала раніше за всіх. В групі завжди буває хтось, хто встає раніше за всіх і хто встає пізніше за всіх. Друкарські машинки – то моя особлива любов. І взагалі будинок вдень виглядав, звичайно, не так зловісно, як вчора вночі. Роздивляємося, тому що можемо.
Ми так захопилися фотографуванням і розгляданням місцевих фахверкових будиночків, що не замітили, як за нами спостерігає пан німець, який вийшов і видав нам на горіхи за те, що ми фотографуємо приватну власність. Так що усі всі фото незаконні. Так і знайте. А зараз буде історія про здійснення мрій. Це дуже дивна моя мрія, але менш з тим вона збулась. Записуємо. Це п'ятий автобан, і на ньому навпроти Франкфурта на Майні є паркінг з видовою вежею. Ось вона. І я завжди мріяла на неї піднятися і сфотографувати, бачите, там внизу паркінг, і сфотографувати вид на Франкфурт на Майні. Що я і зробила. От така от у мене була мрія, причому дуже-дуже давно. Ну, от скільки я їздю, от стільки я хотіла туди заїхати і залізти на ту вежу. Іноді я могла, але була погана погода або ніч. Зачасту це була ніч. Ну, от сьогодні нам повезло. Так що класно ж.
На обід ми заїхали в мій улюблений Саарбрюкен. Нічого такого не вигадували. Просто запаркувалися, зайшли в турецький ресторан, зрозуміле меню, зрозуміла мова. Мала моя взагалі турецькою говорить, великі порції, все, що не доїли, нам дали з собою. І подивіться мурал, а наступна буде Франція. У Францію ми приїхали запізно, але розмова буде далі.